У нас класна ідея з коханою прийшла. Кохана, що вона за ідея?
Всім привіт! В такому чудовому відпочинку, в якому ми зараз знаходимося, нам з коханим прийшла дуже класна ідея. Записати інтерв'ю про наші подорожі, про туризм, про те, як ми вміємо суміщати наше життя з подорожами. Ну і я коханому задам декілька питань. І я думаю, буде дуже цікаво, і він дасть відповідь, тому що це дуже завжди актуально.
Давай, давай.
Нас всі друзі завжди запитують, як ми так умудряємося поєднувати і бізнес, і родину, і подорожі. Let's start.
Let's start. Тільки ми в мексиканському ресторані специфічному. Може бути акомпанемент мексиканська музика, але погнали.
Ну, перше, що я хочу запитати в тебе, а що взагалі для тебе відпочинок, подорожі, і яке місце вони займають в твоєму житті?
Ой. Якщо коротко, це величезний шмат задоволення, якщо коротко. Але, в принципі, питання глибоке. Я думаю, що багато людей дуже недооцінюють місце, значення відпочинку в своєму житті. Тотально недооцінюють. Я над цим давно думав, бо у нас це займає дуже велике значення і в тебе, і в мене, і в нашій сім'ї, в житті. Так от, в мене починається історія знайомства з туризмом, з відпочинком, з цікавого епосу літературного. Я люблю Рея Бредбері. У нього є феноменальна книга «Вино з одуванчиків», «Вино з кульбаб» або «Кульбабне вино». І там в цій книзі створюють машину, яка виконує, вже машину щастя, яка виконує всі бажання, яка робить людину щасливою. Вона дуже проста була. Людина попадає в цю капсулу, в цю машину, і вона подорожує по світу. І Бредбері таким чином зробив ідеальну форму пояснення, що таке відпочинок, що таке туризм, що таке подорожі. І я прочитав це років 17-18, мене це прямо шокувало. Це був такий для мене інсайт іще, що щастя – це туризм. Але почав я подорожувати набагато-набагато пізніше, <laughs> рівно через 10 років. Тому це чистий кайф. Чистий кайф. І це насправді глибоке питання, може ми потім його глибше там трошки копнемо. Давай поки на цьому зупинимося, що це просто великий-великий шмат задоволення.
Супер, клас, дуже цікаво. Слухай, ну якщо це така велика і питома вага в твоєму житті, якщо це такий великий шмат задоволення, то Скільки взагалі потрібно виділяти часу, як ти вважаєш, на подорожі? Да? Тому що хтось подорожує там раз в рік, а хтось подорожує кожен місяць. І от чи вивів ти якусь свою квінтесенцію, ідеальну ту цукерочку, от скільки ідеально подорожувати в житті, щоб отримувати і збалансовувати, да, і там роботу, і подорожі?
Ну, я в ідеально не дуже вірю в цьому всесвіті, але це не стала величина, вона змінюється.
Угу.
Змінюємося ми, змінюються наші вподобання, наш стиль, lifestyle, і міняється цей критерій, скільки потрібно відпочивати в рік чи в місяць.
Ну да.
Ти пам'ятаєш, коли ми будували бізнес, ми взагалі не відпочивали. Ми вважали, що коли ми залишимо бізнес, він все, go down, все, буде все, хана. Зараз ми прийшли до формули: кожні 2 місяці ми подорожуємо. Але я так розумію, що ми зміщуємося час від часу до такої іншого концепту.
Так, недавно у нас така ідея прийшла.
Недавно ми до цього прийшли. Взагалі, тут треба сказати одну таку репліку, що все циклічне. Земля, все це пульсує. Да? І в цьому плані також має бути пульсація, має бути баланс. Баланс роботи, баланс сім'ї, баланс відпочинку. Але це не рівна синусоїда, як мені зараз здається. Це дещо інший баланс. <clears throat> Мабуть, ідеальна форма відпочинку – це коли ти відпочиваєш часто, <clears throat> але коротко. Таким чином відбувається такий refreshing, ти перезавантажуєшся, і це дає багато енергії.
Так, супер.
А до такої формули ми зараз підійшли. Умовно, зараз це виглядає так, що там кожні 2 місяці must have, має бути відпочинок, але у нас виходить більше. Да? Ми там спонтанно зібралися, полетіли на Кіпр на 3 дні. <clears throat> Це, власне, на вихідні. Це дуже класний формат. Коли ти береш і вириваєшся з своєї рутини на 3-4 дні в якусь там іншу країну. Що цікаво, але може ми про це поговоримо пізніше, ці 3-4 дня дуже насичено виходять. Бо коли ти заходиш в довгий відпочинок, на 20 днів, там, да, ну це для нас взагалі там досить довгий відпочинок, трошки стирається ця інтимність, да, цей шарм, да, цей фльор новизни.
Смак.
Він трошки такий, він замилюється, він запорошується. Тому я за такий формат. Часто, але коротко.
Слухай, ну якщо ти розказуєш, що тобі вдається взагалі, ну, нашій родині, да, вдається часто подорожувати, саме розповсюджене питання для нас і для тебе, для мене, взагалі всі задають, як вдається Вам суміщати і бізнес, і родину, і дітей у вас, нас троє дітей. Як це взагалі вдається суміщати? Тим більше, що ти розказуєш, що часто і коротко. Я думаю, що це сама-сама-сама основна така квінтесенція, ідея взагалі всього задуму.
Ну, взагалі зараз у нас відбувається це отак і не визиває, і не викликає ніяких, да, питань.
Розкажи. Але ж це було дуже непросто.
Але якщо повернутися там на роки 15 тому, це був челендж, навіть без дітей. Зараз це дуже easy з дітьми, а тоді це було дуже важливо. Важливо взагалі прийняти рішення. В принципі, треба зрозуміти одну просту річ. Треба просто взяти і вчинити так, як ти відчуваєш. Тобі хочеться відпочити, в тебе є страхи. Ти боїшся, що без тебе бізнес завалиться, на роботі без тебе не зможуть, там, діти тобі не дадуть відпочити, і там мільйон проблем. Да. Насправді нас просто банально лякає наш мозок, наш усталений спосіб життя. Нам страшно, да. Але насправді, коли ти приймаєш рішення, то ти для себе чудним таким способом виявляєш, що нічого не трапилось, бізнес не завалився, діти, можливо, там трошки винесли мозок, але там потім ти так вже до цього звик. А в принципі вони надають набагато більше задоволення, ніж виносять мозок.
І забув уже
А всі інші там страхи, вони взагалі десь кудись зникли дуже так неочікувано.
100%.
Хоча <laughs> цікава історія, як ми перший раз полетіли на відпочинок в Єгипет за $300 в 2009 році. Ми тільки стартапнули, тільки започаткували власний бізнес, вилітаємо, ти знаєш цю історію, вилітаємо в Єгипет, і до нас з обшуком приходять менти. Це ще були януковицькі часи, чи, мабуть, це був ще навіть Ющенко, я вже не пригадую точно, але да, приходять в компанію, і от можна було обісратися сразу і сказати, все, ми більше не відпочиваємо, все, ми займаємося тільки бізнесом, ми будемо все повністю присвячувати свій весь час тільки роботі.
В компанію.
Але насправді ми навіть дистанційно тоді там з кнопочними телефонами вирішили всі питання і класно відпочили. І потім частіше, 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 тому перша відповідь на питання – треба просто взяти і поїхати відпочивати. Більшість страхів надумані. Друге, ти не можеш вибрати вирішення цих проблем або задач ніяким іншим чином, як зайти в цю задачу. У кожного буде свій якийсь там свій ключ до вирішення. Там в бізнесі можна делегувати, дивлячись, який в тебе бізнес, скільки в тебе там топів, CEO, тебе є в тебе борд чи нема борду, якого розміру компанія. Але тут все просто, да? Ти банально накидуєш завдання на той період, коли тебе немає, вибудовуєш систему контролю, якихось чеків і все. З дітьми домовляєшся, ти з ними кажеш: діти, сідайте біля мене, я вам розкажу, ми будемо відпочивати. Будь ласка, не виносьте нам мозк, ведіть себе так. Діти насправді все слухають. Вони дуже уважні, вони всі діти, вони мудрі, да, вони чують.
100%. Чують.
Треба з ними банально розмовляти. З ними про все можна домовитися. А всі інші проблеми – це менші проблеми. Є, ну, я думаю, ти сказала саме головне. Є люди, які кажуть, в мене нема грошей на відпочинок. У нас було завжди так. Коли ми їхали на відпочинок, ми поверталися з більшою енергією, ми поверталися з більшими ідеями, з open mind, з розширеним кругозором, і ми заробляли ще більше.
І заробляли ще більше.
Це було завжди одна і та сама схема. Ти відпочиваєш, ти заряджаєшся, ти повертаєшся і ти заробляєш ще більше. Тому на це треба завжди гроші знайти. Тому ми так робили.
Однозначно. Тому що не ми працюємо на бізнес, а бізнес працює на нас. Да? У нас є така фраза.
Ну, це велике питання, його можна більш глибоко обговорити. Да, але якщо коротко, можна задати інше це питання. А для чого ми заробляємо гроші? Да.
Угу.
Скільки треба грошей для повного щастя? Чи є якась сума визначення? Ну і виходить, що ми гроші заробляємо для того, щоб бути, а, більш вільними, відчувати більший рівень свободи, і, б, більш отримувати задоволення від життя. А в подорожах ти відчуваєш себе і свободним, і відчуваєш себе більш задоволеним життям.
Клас. Супер, дякую. А ще хотіла розповісти, ну я то знаю цю <laughs> інформацію про тебе, але більшість людей взагалі навіть не здогадується, що за такий короткий період часу тобі вдалося відвідати біля 80 країн світу. Розкажи, як це взагалі можливо? І 80 країн, ну це unreal. Це дуже багато.
Да, мабуть, Мадагаскар був 80-м, не треба перевірити записи свої, або Сейшели був зараз 80-ті. Це багато. Але я хочу одну історію. Я тільки що пригадав одну цікаву історію, треба розказати її. Пам'ятаєш, коли ми були на одному з перших відпочинків, ми поїхали кататися на лижах в Альпи, і ми їхали через Венецію. І Новий рік ми зустрічали на площаді Сан-Марко в Венеції і випадково зустріли професора Каліфорнійського університету, астрофізика.
Так, так.
І ця розмова була епохальна з точки зору мого відношення до туризму. Ми слово за слово перекинулися, і він каже: як ви такі молоді можете вже собі дозволити взагалі подорожувати, та ще таким дорогим чином, як відпочинок в Альпах.
На лижах.
Я тоді був здивований, по-перше, не зрозумів питання, тому що це було не дуже дорого.
Угу.
А по-друге, я відчув дуже цікаву річ. Цей професор, якому було за 50, там, може ближче до 60, він не бачив нічого в світі практично, будучи дуже розумним, скоріше за все, дуже забезпеченим, він собі взагалі не дозволяв відпочивати, кайфувати і досліджувати світ.
Так.
І в його нотках, в його тоні я відчув, що він за цим дуже жалкує. І коли ми завершили з ним розмову, він сказав таку фразу, що ви дуже круті по двом причинам. По-перше, ви взагалі подорожуєте молодими, що вам ще так, ми тоді, там тоді було, не знаю, скільки там, 29, мабуть, да, 28 років. Мені було, тобі ще менше. А по-друге, що вибираєте такий класний стиль відпочинку. Там, да, насправді ми пішли потім ще більш дорогі відпочинки, такі як там яхтинги, там, або спеціальні якісь там тури гастрономічні, або там музикальні тури. Це окрема розмова. Так от, по-перше, треба починати подорожувати якомога раніше. Якби мені дали зараз можливість дати пораду там молодим людям, я сказав би, інвестуйте в розвиток, в освіту, в розвиток і в подорожі. На це не можна економити. Да? А по-друге, я, до речі, почав пізно подорожувати. В 27 років я перший раз поїхав за кордон. Це дуже пізно для сучасного світу. Але, по суті, дивіться, дуже все просто. У нас під боком Європа, українців, я маю на увазі. Нам повезло географічно, нам повезло, що у нас орки рядом, а з іншої сторони у нас дуже цивілізований світ. В Європі там 48 країн, да, там майже 50 країн. Це по-перше. По-друге, є локації країн, які компактно знаходяться. Я коли стояв біля карти, я люблю географію, дивлюся на Карибщині, я так називаю Карибський регіон, на Карибщині компактно знаходиться майже 20 країн. І мені зараз прийшла ідея, що можна організувати декілька турів на яхті. До речі, взагалі всі держави, які оточені морем, треба на них заходити з моря, а не прилітати. Це така моя порада маленька. Так от, там можна обійти зразу 5-7 країн. Тобто, по суті, для того, щоб пізнати світ, треба вибирати місця, де компактно знаходяться різні культури. Чим класні, до речі, Каріби? На одному острові там долар і там англійська там, або якась британська кухня, да? А на іншому острові французька кухня, там євро, а на іншому карибські долари, там взагалі якась креольська кухня може бути. Тобто через кожні 30, 40, 50 морських міль інший світ, інша культура. Ти це все пізнаєш дуже-дуже інтенсивно, дуже глибоко.
Да, за декілька днів різні країни.
Декілька днів в різній країні, різна культура, різний етнос, різні враження, все різне. Мільйон новизни, все нове. Деякі регіони ми, ну, взагалі є план стратегічний, якого ми притримуємося, є регіони, які ми залишили на потім, такі як Центральна Америка, Південна Америка, Океанія, з Австралією разом, частково Африка. Да? Але перше правило, треба взагалі перше подорожувати постійно. А друге правило, треба вибирати зони з компактним надходженням. Ну і, чесно кажучи, ми багато країн на машині, на автомобілі відвідали. Ми Ми перетворюємо подорож до якоїсь точки в Європі на дві подорожі. Розбиваємо так маршрут, зупиняємося в класних країнах на день, на більше, пізнаємо ці країни. Таким чином ми об'їхали. До речі, Балкани теж цікавий варіант.
Угу.
Ми в минулому році, мабуть, під 8 країн нових там, да?
Їхали в Грецію.
Близько 8.
Біля, да.
Нашій Емі 2 роки, вона за 2 роки побачила 24 країни. У Матвія 40, у Матвія під 50 країн, да, в 11, 10 років, йому скоро буде 11.
Фантастика.
Ну, от такий лайфхак. Вибирати компактні зони з цікавими культурами і їх повністю в них занурюватися.
Лайфхак дуже класний. Слухай, а що ти ще можеш в кінці, яку ідею або ключ розказати про подорожі? Що саме головне, що саме цінне?
В подорожах дуже багато цінного всього. Взагалі, правильне слово цінність. Тому що те, що ми вважаємо цінними для себе, ми туди направляємо свою увагу, свою енергію, свій час. І в цьому ми стаємо, як правило, професіонали або там краще, ніж інші. І от для мене подорожі – це цінно. Я це досліджую з науково-дитячим такими зацікавленістю. Мабуть, саме цінне те, що ми з тобою, помниш, виводили концепцію, що коли ми подорожуємо, час уповільнюється, да, а можливо навіть він десь там іде, калькуляція його йде в зворотньому відліку.
Так. Зжимається, так. 100%.
Прикол в тому, що в подорожах дуже багато новизни. Це як бізнес, да, де ти постійно вирішуєш якісь нове, ти твориш нові, нові продукти, ти завоюєш нові ринки, в тебе нові клієнти, в тебе нові проблеми, нові задачі. Але в подорожах це взагалі щось фантастичне. Ти приходиш на нову територію, ти занурюєшся в новий взагалі стиль життя, в новий ритм життя, в нову культуру, в нові часові пояса, мова, кухня, клімат, все нове. Мозок взагалі це дуже любить. Він вибудовує нові нейронні зв'язки. І ти, як дитина, з відкритими очима дивишся на це все нове, і тебе дуже великий інтерес просипається. А коли тобі цікаво, да, коли тебе є цей інтерес глибинний, я відчуваю давно вже, там десятиліття, може навіть більше, що в цей момент час він дуже уповільнюється.
Заповільнюється час.
Час взагалі це відносна категорія, Ейнштейн був дуже правий. Це дуже відносна категорія. Ми час всі відчуваємо по-різному.
Угу.
І чим насиченіше, теж, навіть не так, і насиченіше життя, і чим більше нового в житті, новизни, Тим ти більш глибоко проживаєш цей момент, тим тебе цей час більше розтягується, тим ти більш щасливий отримуєш задоволення. Я думаю, що це момент взагалі йде регенерація якась пришвидшена клітин, ти навіть, мені кажеться, омолодшуєшся. Ну, або принаймні ти не старієш, або там не тебе калькулятор твій років твоїх зупиняється. А другий лайфхак, я думаю, що це практично у усіх мандрівників. Ти заряджаєшся колосальною енергією. А в принципі, все це життя — це про енергію. На новому місці ти отримуєш багато-багато. О, і третій. Експромтом пригадав, ми недавно обговорювали з тобою. У мене якісь свої нереальні, не знаю, сексуальні, інтимні відносини з планетою Земля. Вона мені дуже подобається. Вона дуже-дуже красива, вона така жіноча. Я кайфую від всієї красоти нашої планети. І мені здається, це чистий ад сидіть в одному місці і, не дай Бог, щось там робити, там, проживати одноманітний день і нічого іншого не бачить.
Так, дійсно.
Наша планета фантастична. Найбільше, мабуть, мене inspire, да, надихає океан і небо. А особливо небо над океаном. <laughs> Ну, ще гори там.
<laughs> І гори.
Да. І гори також. І, до речі, океан із середини також мене надихає. Тому я люблю дайвінг. Коротше, планета наша матінка Земля, вона нереально красива. І вона красива в кожному місці по-своєму. І чим я більше подорожую, тим я її більше люблю.
<laughs>
Тим вона мені більше подобається. І всі ці моменти, коли я насолоджуюся красою, вони мене також заряджають. Тут дуже багато естетики. Тут багато естетики, ти стаєш ще більш сам естетичний. Ти відчуваючи її красу, ти можеш бачити більш вишукані, тонкі, красиві речі. А, ще четверта річ. Ще один експромт. Це кухня.
Так, дійсно.
Подорожуючи, ти пробуєш через локальні кухні, ти пробуєш цю планету на смак.
Угу.
В прямому сенсі цю планету і підмішану в неї локальну культуру, етнічну, локальну місцеву культуру. Виходить такий комбо-мікс. Ти знаходишся в якійсь конкретній точці світу, ти метаболізуєш фізично її через продукти, там, як ми любимо, наприклад, да, там, один з лайфхаків, обов'язково треба їсти місцеві фрукти і овочі.
Так.
Знайти прямо на базарі їх або купити у місцевих десь там прямо вдома.
А потім попробувати їхні овочі, їхні фрукти, їхні там злакові, вже в приготовленому, там, їхні морепродукти там вигляді. Це виходить дуже крутий комбо. Ти пробуєш цю місцевість, ти на смак фізично, ти її метаболізуєш, ти пробуєш цю культуру на смак, ти відчуваєш, і ти набагато глибше розумієш. Ну, в прямому сенсі ти відчуваєш смак цієї місцевості. Ну, це такий от
Клас.
кінцевий лайфхак.
Дуже дякую тобі за таку розширену інформацію з приводу подорожей. Я думаю, що це дуже цінно, тому що нам дуже часто задають ці питання. Я думаю, що ми в такому короткому форматі
Дуже короткому.
<laughs> ми про це можемо говорити дуже багато. Я думаю, що ще поговоримо. <laughs> І ти виклав дуже багато дуже цінної інфи, яку можна використовувати для себе в житті іншим. Дякую, чудової подорожі. Чао! <laughs>